Ми, спецпризначенці підрозділу «Артан» Головного управління розвідки України, звертаємось до влади Іспанії про невидання Чхаїдзе Олексія Російській Федерації. Чхаїдзе Олексій – колишній військовослужбовець, а нині волонтер, який допомагає Збройним силам та нашому підрозділу. Всі звинувачення на його адресу є наклепом та брехнею. Наш підрозділ просить не видавати Чхаїдзе Олексія і надати йому підтримку.
Чхаїдзе Олексія арештували в Євросоюзі по наводці Російської Федерації. Тобто, по факту, Інтерпол працює в е, зв'язці з Європейським Союзом проти України. І це дуже прикро, тому що Олексій є е, порядною людиною, порядним громадянином України і є доволі крутим волонтером, який допомагає не одній бригаді, не тільки в п'ятдесят дев'ятій, я знаю, що п'ятдесят шоста, сорок сьома, двадцять перший батальйон е, президентський, це тільки кому він дійсно допомагав. І це тільки те, що знаємо ми.
Я, командир спецпідрозділу Кабул дев'ять Головного управління розвідки, хочу звернутися до влади Іспанії про невидання Чхаїдзе Олексія Російській Федерації.
Я, начальник розвідки чотириста двадцять п'ятого штурмового батальйону, хочу виразити свою вдячність Чхаїдзе Олексію Кабаєвичу за весь вагомий внесок, який він зробив для нас та нашого батальйону. Хочу зазначити, що це є колишній військовослужбовець, який також боронив нашу країну та її суверенітет, який ніколи не відмовив в допомозі нашому батальйону та також другим підрозділам.
На сьогоднішній день ми маємо підступного і підлого ворога, з яким ми б'ємось на полі бою і поза його межами. Наш підрозділ просить не видавати і підтримати Чхаїдзе Олексія в його позиції щодо Російської Федерації.
Я командир двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону Збройних сил України Ширяєв Олег Вікторович. Я хочу подякувати Чхаїдзе Олексію Кабаєвичу за вагомий внесок в підтримку мого підрозділу та Збройних сил України.
Хочу звернутися до властей Іспанії та судових органів не передавати інформацію та самого Чхаїдзе Олексія Кабаєвича Російській Федерації, так як інформація, яку вони надали, не є дійсною.
Всі звинувачення з боку Російської Федерації до Чхаїдзе Олексія Кабаєвича є брехнею та маячнею.
Надіюсь, що е, його найближчим часом звільнять і більше не будуть використовувати Інтерпол, Російська Федерація як е, засіб боротьби з українцями. Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!